Які щомісячні виплати передбачені для членів родин загиблих військових, куди звертатися, як їх оформити та який розмір такої пенсії, розкаже Галина Григорчук, начальниця Коломийського сервісного центру Пенсійного фонду України.
Члени родини загиблих в умовах війни зараз мають право на пенсію по втраті годувальника відповідно до норм закону про осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб. Тобто до членів родини у нас належать батьки, дружина або чоловік та неповнолітні діти. Крім решти соціальних послуг і виплат, які держава гарантує, в даному випадку держава забезпечує також виплату, пенсійну виплату, це називається пенсія по втраті годувальника. Розмір пенсії по втраті годувальника залежить від суми розміру грошового забезпечення, яке було нараховано члену родини, що загинув. Ну, розміри є різні, звичайно, це в межах і від 7,5 тисяч і до 15. Максимальна виплата у нас пенсійна складає на сьогодні 20 тисяч 930 гривень. Крім того, завжди треба варто пам'ятати те, що члени родини загиблих мають посвідчення, що дає їм право також на встановлення пільги. Крім того, якщо загиблий мав нагороди, які відповідно до закону про особливі заслуги є в переліку, значить, члени родини загиблого будуть мати право на призначення, крім пенсії по втраті годувальника, будуть мати і підвищення до пенсії за особливі заслуги. Якщо це є, наприклад, людина мала орден за мужність трьох ступенів, то встановлюється щомісячна грошова виплата в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Орден Богдана Хмельницького має дві таких мінімальних, в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Грошова щомісячна виплата за вказані нагороди – це орден Золотої зірки Богдана Хмельницького за мужність трьох ступенів, а також княгині Ольги трьох ступенів. Тобто, звернути увагу, не одного ступеня, а трьох. Тобто повний кавалер орденів. Як їх Богдана Хмельницького дві мінімальні, за мужність і княгині Ольги в розмірі 6700 однієї мінімальної заробітної плати. Грошова виплата буде належатись всім членам родини загиблого. Тобто 6700, якщо це буде дружина і двоє діток, буде на трьох. Якщо є батьки, то і мають право батьки, дружина, діти. Чи це три члени родини, чи п'ять, чи шість, але цих 6700, наприклад, якщо це орден княгині Ольги, це буде ділитися на всіх членів родини. До пенсії. Тобто, крім пенсії по втраті годувальника, встановлюється підвищення надбавки за особливі заслуги, плюс, якщо є такі ордени, як орден Золотої зірки Богдана Хмельницького трьох ступенів, княгині Ольги трьох ступенів і за мужність трьох ступенів, теж належиться членам родини пропорційно. З заявою про призначення пенсії по втраті годувальника варто звертатися у військкомат. Військкомати приймають пакет документів, які передають до Головного управління Пенсійного фонду в Івано-Франківській області, і Пенсійний фонд призначає такі пенсії і здійснює виплату. Виплата здійснюється щомісячно 6 числа.